Друзі, добрий вечір, ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin, ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні я з вами хочу поговорити про матководство, про матковивідну справу. Я особливо не є великим спеціалістом в матковивідній справі, але маток вивожу сам для себе. І е, повний цикл, як я вивожу, я не буду розказувати. Я думаю, що це краще за мене розкажуть люди, більші фахівці. Я просто розкажу, як це відбувається у мене. Зараз ми з вами підійдемо до рамки і я покажу нюанси, які, які я використовую. Рамку можна використовувати любу. Тут е, смисл в чому? Що е, повинна у вас бути місочка, яка може бути пластикова, як у мене nikot, яка може бути е, з воску. Це не має значення. Я використовую метод перенесення лічинок. Ви можете використовувати метод е, сот, використовувати nikot, джентер, там який завгодно. Можна е, підрізати сот. Але у мене все ж таки перенос личинок. Чому перенос? Тому що це є контроль прививочного матеріалу. Я бачу, яка личинка йде, яку я беру. І якщо у мене не вийде, я можу її викинути і можу привити другу. Отже, дивіться, отакі планки. Там у мене рамка, от Дадана, розмір Дадана, там три таких планки. Чому використовую, до речі, зараз скажу сот nikot і чому такі планки? Тому що е, методи різні, але якщо ви хочете все ж таки мати максимальну ефективність, от ви зробите, отут от у мене е, чотирнадцять е, місць. Але завжди, майже завжди, ну, майже завжди у мене виходить так, що чотирнадцять лічинок не приймають. Ви можете там чи со стартерного ящика, чи з другої сім'ї, бджолосім'ї, все ж таки викинути ці, ну не то, що викинуть, їх знять. Вони знімаються одною рукою, незручно знімати. Так, отак от, бачите, зняли, наприклад, вона привита, і перенесли на іншу планку, клац, і, і поставили на іншу планку. Тобто можна зібрати. Я спочатку так і робив, а потім я просто збільшив число виховательок і тим самим збільшив кількість мат-, маточників. Але про це потім. Отже, чому я використовую такі от планки і такі комплектуючі фірми nikot? Тому що вони, як конструктор, швидко знімаються, швидко одягаються. Є люди там щось колхозять, шаманять, кустарять, чи на саморізи, там, чи на віск приклеюють, але я все ж таки вважаю, що це Ну, воно трошки, воно дорожче, це факт, тому що ця кожна комплектуюча зараз там коштує трохи грошей, але все ж таки воно є цивілізаційне, воно є сучасне. А, наприклад, там на саморізи, там всі, всякі там шприци використовувати, це є колхоз. Я особисто за те, щоб заплатити гроші і мати результат. Далі. Зараз я вам покажу, як я прививаюсь і як це я роблю. Ось, наприклад, так, я не знаю, чи зможу я одною рукою чи ні. Мабуть, я зараз поставлю на штатив і покажу вам все ж таки, як відбувається процес. Так, ось, отже, друзі, поїхали. Не знаю, ви побачите чи ні. Потім я це перевірю. Ось планка, яку я використовую. Ось окуляри, які як у часових, часових майстрів, які ремонтують годинники. Тобто це тут збільшені є лінзи, така лінза, ще, ще додаткова, і тут ще додаткова. Тобто ви можете пристосуватися під свої умови. Далі використовую китайський шпатель, є отакий резиновий, є простий китайський, байдуже. Я користувався і тим, і тим. Отже, вам треба вибрати лічинку з е, одноденну лічинку, тобто дуже маленьку. Хто не знає, чим відрізняється лічинка від... І взагалі біологія бджолиної сім'ї. Матка відкладає яйце, і воно за три дні перетворюється, трансформується в лічинку. Яйце – це така паличка, образно кажучи, нашим язиком, а лічинка – це вже такий полумісяць, і там вже кладуть крапельку маточного молочка. Отже, беремо саму молоду лічинку, яку тільки зможемо взяти. Так, зараз я вам продемонструю, як це приблизно відбувається. Приблизно це відбувається так. Надіваю, надягаємо окуляри. Я використовую ще налобний фонарь, але я зараз на вулиці покажу вам все ж таки е, на вулиці. У кого добрий зір, той може зробити це і на вулиці. Отже, ми беремо лічинку. Отак от просто беремо її, і вона вже там. Так, е, вона є чи, чи немає, зараз не бачу. Молоко, ага, вона є. Вона є. Все ж таки, і отак от таким е, рухом просуваємо її до нашого місця, де вона повинна лежати. Так, зараз я вам ще раз буду намагатися показати лічинку.
Так, беремо, тикаємо, і вона там чим, е, так, зараз не вийшло, чим е, відрізняється китайський шпатель від інших. Вона, якщо взялася лічинка, то вона, вона прилипне, якщо така, як вам треба. Так, дивіться, ось. Не знаю, бачите ви чи не бачите цю лічинку. Я, мабуть, ще раз зроблю макрозйомку і вам приближу і покажу. Так. Я тут навіть дві лічинки взяв. Так, а чому цей шпатель вже у мене порвав? Зрозуміло чому. Так, беремо другий, йдемо за другим шпателем. Так, отже, друзі, взяв другий шпатель. Оце зараз я вам покажу лічинки. Так, що ми там... Ага, бачимо лічинки, да? Що там бачимо, що там не бачимо. Я тут вже, до, до речі, прививався з цієї рамки. Так, де тут є лічинки? Ось ось там, бачите, залишки маточного молочка. Оця от полумісяць — це лічинка, яка нам треба. Яка полумісяцем. Так, щас, зараз я наведуся, ой, вибачте, і покажу вам. Подивіться, що ми тут бачимо. Вона фокусується на краєчках, а не на е, середині чомусь. Ну, ось ви тут бачите і палочки, тобто яйця, і лічинки. Чи не бачите? Тут у мене теж відсвічує, до речі. Ось ось лічинка. Ось ми побачили лічинку, яку треба брати. От бачите, от яка вона. Ось ото от всередині, то лічинка, яку треба брати. Зараз ми будемо намагатися її взяти. Так, другу зараз візьмемо. Зараз я наведуся на якусь. Ось бачу лічинку, яку я хочу взяти. Так, де, де камера? Де камера? Ага, ага, ага. Ось, дивіться. Так, що ми там побачимо? Ну, не знаю. Раз. І що ми тут бачимо? Зараз. Що то, камера наведеться чи ні? Може тут вона наведеться. Де той шпатель? Зараз ми його зловимо. Ага, ось ось. Наведеться чи не наведеться? Наведеться чи не наведеться? Ось в чому питання. Ось, що ж там навелося? Ага, тут немає лічинки, я бачу. Тільки молочко. Ну зараз я її візьму тоді, підчеплю і вам все ж таки покажу, щоб ви бачили, що таке личинка все ж таки. Дуже важко знімати одною рукою і показувати. Так, бере одне маточне молочко чомусь.
Зараз я поставлю на паузу. Так, поїхали. Дивіться, ось ось. Ось ось. Не знаю, схватить. О, ну щось повинно схватити. Бачите, да? Полумісяць — це ця личинка, яка нам потрібна, яку треба пересадити до цієї прививочної планки. Давайте попробуємо ось сюди. Боже мій. В общем, отак от клац, клац язичком. І вона вже там. Де вона? Вона там, коротше кажучи. Отже, друзі, важкувато трохи і знімати, і пересаджувати лічинку. Я, може, ще потренуюсь, як це треба робити коректно. Але що ще для мене під час відео ви бачили, що зламався шпатель. Он, він йде в наборі два штуки, отакий. І я його так года три назад купляв, і одним користувався, другий лежав, думав, що на запас. А, але виходить, що той, яким користувався, той все ж таки вижив, а той резина ця е, запріла і перервалася. Я, до речі, сьогодні їм прививався. І зробив одну, одне щеплення, і він порвався. Так, ну, підсумуємо, як завжди, що ми маємо. Тобто беремо лічинку, яка наймо, най, найменша. До речі, по, щодо формування виховательок, я скажу, я особливо сам не їх не формую. Чому? Тому що я вважаю, що ті сім'ї, які увійшли в ройовий стан, і не, це не тільки що я вважаю, а те, що я прочитав, вони якраз виробляють найбільше кількість маточного молочка, і вони є найбільші, найбільш кращі виховательки. Отже, в цих сім'ях, які увійшли в ройовий стан, я беру, відсаджую матку в ізолятор і даю прививочну планку. До речі, в цьому році я стикнувся, що одна сім'я не схотіла приймати. Вона, вона один раз приймала, одну планку виховала, а далі решта планок перестала приймати. От я думав, що там може матка залетіла, там якась там молода, але ні, матки не було, вона перестала і все. А так, більш, по більшій мірі, то сім'ї виховують, все нормально. По, по мірі того, як я роблю відводки, я зменшую ці кількість виховательок. Зараз у мене їх три. Я зробив по чотири щеплення. В цьому році маток вивожу менше.
І хочеться додати те, що саме краще матки виховують між розплодом, між відкритим розплодом. До речі, у мене цей метод називається частичне осиротіння, бо там є матка. А є матководи, багато матководів, які я знаю, що використовують повне осиротіння. Для цього там раз на три-п'ять днів треба підкинути по рамці відкритого розплоду біля прививочної планки. Але це я не хочу робити. Чому я вибрав цей метод часткового осиротіння? Тому що сім'я знаходиться в робочому стані, там є матка, вона збирає мед, тобто вона звичайна сім'я, тільки яку треба там певні маніпуляції робити з нею. До речі, як ми знаємо, є у нас щодо частоти щеплення три варіанти. Є триденне щеплення, триденний метод, є п'ятиденний, є семиденний. Я в тому році використовував п'ятиденний метод, а зараз я використовую сьомиденний. Чому? Поясню, може це і теж комусь знадобиться. Дивіться, коли використовуєш триденний метод чи п'ятиденний, ми знаємо, що матка там виходить на десятий, на одинадцятий не виходить, а на десятий, на одинадцятий день треба роздати ці матошники, можна на дванадцятий, в залежності від погодних умов, я дивлюся, тому що ці сроки, вони начебто такі визначені, але в залежності від погоди ці матки можуть виходити чи раніше, чи пізніше. Якщо там жарюка, вони і раніше можуть вийти, якщо погодні умови холодні, то трошки пізніше, хоча там і набиваєш ту виховательку плотно, все одно ці сроки трохи гуляють. Так ось, якщо робиш триденний чи п'ятиденний, то тобі е, наступний день роздачі маточників може припасти і на неділю, і на суботу, там, і на будь-який день. Мене це не влаштовує, тому я в цьому році спробував сімиденний метод, і мені це, мене це влаштовує. Получається, в понеділок роблю щеплення, а е, наступний четверг, п'ятницю наступного тижня я роздаю маточники. Тобто у мене вихідні вільні. Якщо хтось там, до речі, підгадує під, там, під вихідні, можете теж користуватися цим, що сімиденний метод, він все ж таки більш, його краще планувати. Отже, такі, друзі, така інформація щодо моїх нюансів, щодо виховання бджолиних маток. Пишіть в коментарях, запитуйте, може напишете, як ви робите. Бажаю всім всього найкращого, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.